Загрузив машину, їхати до мами, ставить ворота в Чернігів. Ну, але ж, крім воріт, зараз буде куча другої роботи попутної, тому інструмент беру весь. Вирушаємо в Чернігів. Приїхали в Чернігів. Жарю у мами тут шашлики. Такий дворик. Центр Чернігова, але ж не скажеш, що це центр міста. Ось ворота, котрі треба поміняти. Прокинувся сьогодні раніше, зараз 6 ранку. Обмежений в часі. У мене є 2-3 дня, щоб все зробити. Роботи багато, треба стовпці забетонувати, все поварити, розварити. Тому <clears throat> встав раніше, щоб більше встигнути сьогодні зробити. Ну, ви бачите, що ворота такі собі. Вже їм років та й років. Ще я був малий, ходив у школу, ці ворота стояли. Батя колись зробив, щоб заїжджати мотоциклом. Так вони десятиріччями вже тут і були. Вже забивали всякі колишки, щоб вони не хиталися, але ж воно нічого не допомагає. Буду робити металічні, гарні ворота, бо вулицю зробили, це Чернігів, вулицю зробили красиво, брусчатку поклали, деревця такі декоративні. Зараз я візьму камеру, покажу з того боку, з вулиці. Ну а ворота, звісно, портять весь вид. Ось так, друзі, виглядає вулиця.
Так виглядають наші ворота. Ну, зовсім під вид брусчатки. Не клеїться. Дві ями викопав. Все добре, бистро. А третя, як кажуть, як бідному жениться, так ніч коротка. Тут бетонували оцей стовпчик. Ямку розкопували широку, в общем, там бетон. Стовпчики по 2 метри. Одріжу потрібні одрізки труби, поприварюю до стовпчиків і буду бетонувати. Так, друзі, отут були ворота невеликі, а тут була калітка. Думав робити так само, але ж поміркував, рішив, що ворота вже тут не потрібні, бо раніше вони потрібні були, бо батько заїжджав сюди мотоциклом. Там був гараж для мотоцикла. Зараз мотоцикла давно вже нема, нікому заїжджати. Зроблю на цій половині широку калітку на метр 15, а це зашию сплошняком. Продовжую, буду заливати. 19.
Залив два крайніх стовпці, натягнув зверху шнурку і знизу, щоб цей по шнурці середній виставити. Виставляю так, щоб буде калітка тут на листок профнастила. 115 сантиметрів у мене профнастил. От буде тут. Тут буде калітка. Зараз замішую раствор, бетон вірніше, заливаю середній. Ну, буду чекати, поки підсохне. Тоді буду розварюватися. Тут бетономішалки нема, приходиться маслати вручну. Ну нічого, об'єм не такий великий. Цементу 1,5 мішки пішло на три стовпчики. Цементу не жалів, щоб трималось уже на віки. Стовпчики позаливав. Зараз бетон подсихає. Буду формувати калітку. 1,70 м. Надо два відрізки по 1,70 м. Сюди і сюди.
Калітка практично готова. Осталось приварити завіси. Ось так, друзі. Вставляю пластинку, щоб був зазор зверху і знизу. Пластинка 3 мм. З одної і з другої сторони. І прихвачую пластинку і профіль. Тоді кидаю перемички. Зараз приварю петлі і оці всі прихватки позрізаю разом з пластинами. Петлі приварюю через проволоку, наматую проволоку, щоб був зазор. Ось так. О! Звичайна алюмінієва проволока. Ось отак обматую. Тоді буду прикладати, щоб був зазорчик.
Так, сьогодні другий день епопеї з воротами. Вчора ввечері вже нічого не знімав, утомився. Цілий день на жарі, на сонці, то не було бажання щось знімати. На такому етапі зупинився, все порозварював, окрім треба пластинки, упори для калітки і защолку для калітки приварю. І сварка вже якби все. Купив два балончика краски, попідкрашую. Ну і буду монтувати профнастил. Сьогодні, думаю, завершу. Приварив защолку. Тут додав отакий рычаг. Стане металопрофіль, стане, зроблю прорізь. І з цієї сторони можна буде відкривати. І упори для калітки поварив. Знизу, зверху.
Вже потроху вирисовується. Осталося тут полоску добавить, бо не хватило. Ну а так, в принципі, вже непоганий вид. 2 метри. А ще тут вона кусочок дошить до будинку. Доробив забор, 2 дня роботи. Кусок забора, калітка. Калітка широка, метр 15 на цілий листок. Гарно получилось. Мамі подобається, а це головне. На цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Дякую всім за перегляди, за подобайки. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім миру, добра, здоров'я. Всім пока.